Лава для запасних гостей. Антон Яшков першим номером на лаві для запасних у воротах. Так, Богдан Оренчак тим паче атакує. Небезпечний момент. Нічого собі, вже звягеляни могли повести в рахунку. То розібрані всі футболісти. Подача на ближню. І який момент одразу пробивав Максименко, Максим Андрущенко. І так, подача, ну, не вкрай невдала подача, не перебив навіть першого футболіста, але підбирання за Локомотивом. Тут удар. Удар блокують захисники. Ндукве, Денис Ндукве, подивіться, яку швидкість демонструє. І, і всього Дмитро Панченко рятує свою команду. Атака цікава, може зараз бути, так. Передача в центр. І можна пробивати удар по воротах. Відбиває перед собою Дмитро Панченко. Навіть червона картка. Лівим флангом атакує Фесенко. Він бачить, що робити. І подача там. Ні, там положення поза грою. Навіть після того, як Денис Ндукве забиває, цей гол зараховано не буде. Правим флангом іде атака. Подача на дальню. Там знову падіння, удар, стійка, добивання. Нічого собі, як зараз не забивають гості. Це Ян Морговський пробивав правою ногою. Хотів сам обіграти, заробити якийсь момент стандарта. Тут удар в ближній кут, парирує Панченко. А там знову потрібна медична допомога. Навіть на футбольне поле виїжджає. Ну що ж, друзі, повертаємося ми до другого тайму між матчем у матчі між командами «Локомотив Київ» та «Звягель» із Житомирщини. Номер сімдесят перший, дев'яносто перший Антон Богдан, тринадцятий Артем Ясаулов, дев'яносто сьомий Артем Уманець, шістдесятий номер Олександр Шевченко. А тут забиває команда зі Звягеля. Коли ми оголошували склади господарів, так, команда Звягеля забиває і виходить вперед.
Можна взагалі в такій ситуації грати. Тут спроба дальнього удару. Знову атакує Звягель. Другий м'яч в цьому матчі дещо логічна заміна. Подача, тут варто забивати. Який момент! Андрій Нестеров, капітан команди, головою пробивав після подачі. Остання і передостання команда Металург. Спокійно, так, без порушення правил Андрій Фесенко заволодів м'ячем. І подача, удар головою! Який момент! Максим Майтак. Команда Васти з Миколаєва знялася з чемпіонату, знялася з турніру. Навіть краще пенальті. А Денис Ндукве, удар у дальній кут. Красиво. Був там штрафний удар і зараз закидання вперед розігрують таким чином. Удар по воротах! І нічого собі, який небезпечний момент. Швидко розіграли. І Артем Уманець робить правою ногою подачу. Ні, тут знову Максим Коваленко. Момент може бути тут у Звягеля. Денис Ндукве перевів ліворуч. І там є Ігор. Е, там є футболіст Звягеля. Удар навіть по воротах. Ще раз наголошую, змогли побачити в рекомендаціях цей матч. вісімдесят восьма хвилина і атака Денис Ндукве! два нуль, п'ятнадцятий м'яч Дениса Ндукве. Атака дійсно стріляє по воротах і Максим Коваленко забирає м'яч до рук. Локомотива протягував і не давав розігра... розігнатися. І на цьому звучить, власне, фінальний свисток, який сигналізує про завершення матчу між командами Локомотив та Звягель.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.